Побратим, козак Сергій Климчук, Крук, поліг в перші дні війни під Хрещеватим. І коли я садив дуба, то він був тут.
Дмитро Гегер посадив дуба в честь загиблого у російсько-українській війні бійця. Каже, це символічно.
Плід дуба не жолудь, плід дуба – вічність.
В урочищі Криниця, що на Турійщині, аби увіковічнити наших героїв, висадили не одне дерево, а цілий сад, зокрема із калини та дубів. Народний депутат України В'ячеслав Рубльов це символічне дерево садив у пам'ять про полеглого Ярослава Кашубу.
На жаль, він в цей період теж загинув в боротьбі за Україну. І я з пам'яті про нього якраз сьогодні висаджував дуб.
Окрім вічності, дуб уособлює силу нашої волі та духу. І разом із калиною, безперечним символом України, червоною стрічкою проходять через пісні, вірші та творчість нашого народу. Всього в урочищі висадили 100 кущів калини і 4 дуби.
Звичайно, це не дуже добрий період для висадки дерев, мали б робити восени. Але коли сюди стільки любові закладено і стільки сердець, то я думаю, що рослини це відчують.
Акція, яку провели в рамках міжнародного культурно-екологічного проєкту «Зв'язок поколінь», називається «Нас єднає коло калинове задля України перемоги».
Коло безкінечність, тобто це має продовжуватись безкінечно і нагадувати нашим нащадкам, чому ми це робили. А ми садили дерево за себе і за того хлопця, який загинув або віддав своє життя за Україну.
Урочище Криниця обрали неспроста. Воно відоме тим, що у серпні 1943 року тут воїни УПА героїчно здолали фашистських загарбників і помстилися окупантам за знищені довколишні села та замордованих жителів. Нині це, так би мовити, місце натхнення. Перемогли ворога тоді, переможемо й нині.
Це є енергія, це є українська енергія, енергія перемог наших, нинішніх перемог, яка обов'язково буде, а також тих перемог, які ми досягали тут, на Волині, на Рівненщині.
На цьому ж місці також встановили пам'ятний знак і залишили послання для прийдешніх поколінь. Але діляться, це ще не кінець проєкту.
Тут будуть далі, ми будемо організовувати, висаджувати дерева на цій території. Тут є 1,5 гектара землі. Залишили екскаватора, докупаємо ще невеличкий ставок після джерела тут. Там буде оглядовий майданчик, там буде місток. Тут ми заклали стояночку для автомобілів. І це буде туристичний міст.
Традиція висаджувати калинове коло, певнять, знайде своє продовження і в інших країнах. Її вже запланували провести в Польщі, Литві, Латвії, Грузії, Болгарії та Франції. Ольга Матвєєва, 12 канал.